У відповідності до так званого, називаємо, закону Савченко, який сьогодні в роботі вже себе демонструє, ми маємо певні статистичні дані на 15 квітня. Він застосований сьогодні близько до 40 тисяч засуджених. Причому біля 6 тисяч засуджених за особливо тяжкі злочини, за вбивства, крадіжки, розбої, грабежі достроково виходять на волю. На наш погляд, на погляд прокуратури, цей момент треба підкоригувати. Це сьогодні не сприймається позитивно ані суспільством, ані правоохоронцями. У тому числі, користуючись так званим законом Савченко, на свободу вийшли Лозинський, колишній народний депутат України, ви знаєте, за вбивство, причому свою провину він в вбивстві не визнав, але вийшов на волю. І відомий всім суддя Зварич. Буде створено експертну групу, в тому числі з нашого боку. Я назвав загальні статистичні дані, щоб максимально звузити можливість застосування цього закону. Наприклад, грабіж, розбій, розбійні напади, крадіжки, там, зухвалі вбивства. На наш погляд, це недопустимо.